Мистецтво говорити і мистецтво мовчати.
При всіх звинуваченнях текст Біблії говорить: Ісус мовчав.
Казав неправду, і Бог був з ним, а сказав правду, і Бог відступив.
Це показати от себе кращим, ніж ти справді є. От. І це природно, з однієї сторони.
Як зрозуміти, коли краще говорити, а коли краще мовчати, напевно, саме в контексті дошлюбних стосунок?
Якщо ти не знаєш як, то краще помилятися в сторону говорити. Люди мають домовитися, що є місце і час, коли вони спілкуються. Сонце нехай не зайде в вашому гніві, написано, да? Де ми не несемо, от, скажімо так, наші якісь моменти, проблеми в наступний день. Коли от стався спалах, от, я думаю, що потрібно дати годину, другу, третю. Лукавством буде, коли ти не адресуєш то, що в Біблії чітко називає Біблія гріхом.
Єдине, що мені потрібно відчути, от прям реально, просто всередині треба зрозуміти, що вона каже це з любов'ю. А в яких моментах краще промовчати?
Кожна людина має свої, то, що я називаю, щирі слабкості.
Тому ось теж такий класний момент, що коли якісь проблеми з третьої сторони, бути дуже мудрим і дуже тонко відчувати, що нести додому.
Конфлікти, скажімо так, і тертя, вони, є частиною абсолютно життя. До цього потрібно відноситися абсолютно конструктивно.
Ми знову вітаємо вас на нашому подкасті «Щастя поруч», де ми говоримо про стосунки. І сьогодні у нас буде тема «Мистецтво говорити і мистецтво мовчати». І я нагадую, що з нами гість Озеруга Олександр Володимирович, пастор, єпископ. І ми раді вас бачити знову вже вдруге на нашому подкасті. І відразу переходячи до справи, хочеться звернутися до Біблії. І чи можете ви навести нам для контексту цієї теми, навести декілька прикладів, коли в Біблії, в певній історії мовчання врятувало ситуацію, і коли ось навпаки правильний діалог був вирішальним?
Цікаве питання. Ну, звичайно, мабуть, найяскравішим текстом для мене в цьому контексті є сам Ісус перед Пилатом. Ось там є історія, коли Ісус стоїть перед Пилатом і його звинувачують. Абсолютно не по ділу. Кидають на нього: ти ось такий, ти ось то. Потім, здається, там приходить два лжесвідка і кажуть, що ти казав, що храм зруйнуєш і в 2 дні чи в 3 дні збудуєш. І при всіх звинуваченнях текст Біблії говорить: Ісус мовчав.
Але далі там написано, що первосвященник от, каже, я заклинаю тебе Богом, от, чи ти справді син Божий? І ось тут Ісус оживає. Він каже, ти сказав. І він дає потужну відповідь. Що несе ось цей біблійний приклад? Чому буквально там, здається, 8 текстів, 8 віршів Біблії, де в одному випадку Христос мовчить, а в другому оживає і різко, живо, конкретно, без всяких сумнівів дає відповідь. Я думаю, це показово. Тобто, на мою думку, що я бачу, чому навчає мене цей біблійний текст? Коли тебе звинувачують, коли це, як то кажуть, флаф чи сміття, от, там така історія, що от Ісусу не потрібно було на всяку, не знаю, брехню, нісенітниці, на лжесвідків, які там прийшли, от, скажімо так, щось відповідати. Тому це, але коли торкалося його сутності, його особистості, його цінностей, його позиції, його місії, його майбутнього, Ісус там не міг промовчати. Він відразу давав відповідь. Тобто ось така історія, де одній він мовчить, тому що нема про що і нема з ким, нема про що і нема з ким говорить. В другій, от є з ким і є про що говорить.
Два в одному історія. Ви знаєте, яка мені особисто подобається? Почув таку загадку, де кажуть, казав неправду, і Бог був з ним. А сказав правду, і Бог відступив. Я думаю, що це за людина така в Біблії була? А це був Самсон. Що коли Бог йому сказав мовчати, да, не розповідати про секрет, ну, все було добре. А тоді, як сказав, тоді все і посипалося.
Але тут ключове слово «Бог сказав» <laughs> мовчати, да. Да, тут ключовий момент.
Багато таких є історій цікавих, про які можна говорити. Скажіть, будь ласка, які можуть бути виклики у спілкуванні у протилежних статей, особливо коли вони закохані, і під цим я, напевно, маю на увазі ось ця перша закоханість, як часто кажуть, сліпа любов, метелики. Які можуть бути виклики в цей період стосунків?
Ну, перша, під яку підпадають всі, мабуть, за рідким виключенням, хіба це вже дорослі люди от, вступають в шлюб в свідомому віці, це показати от себе кращим, ніж ти справді є. От. І це природно, з однієї сторони. Можливо, ми і хотіли б такими бути, якими ми себе подаємо. Але, ну, от, я думаю, що найцінніше подати себе от, таким, як ти справді от, є. Виклик, який ще от є тут, скажімо так, в спілкуванні. Я думаю, що люди, от, як коли приходять от, в шлюб, от, вже будуючи свій, вони несуть якісь образи і моделі, звідки вони прийшли.
В якійсь сім'ї, коли виникали проблеми, люди говорили, завжди сідали, а в якійсь на ходу ні. От, тобто люди, от, по тому, як вони були навчені, чи навіть не навчені, а то, що вони бачили, вони, от, скажімо так, це моделюють от, в своїй вже, ну, на наступній чи майбутній сім'ї. От ще який може бути от, виклик. От, ну, зрідка таке буває, коли людина от, не бажає розказати якісь реальні історії свого життя, які потрібно от, розказати. От, ну, в мене от були випадки, коли хтось мав, наприклад, да, або має хворобу таку, про яку потрібно розказати. Епілепсія, наприклад, да? Або анурез. Або хтось мав психологічні якісь минулі проблеми, да? Вот, які, скажімо, ну, і людина начебто хоче звідти вискочити, але вона, ну, не бажає, їй настільки дорога оця людина. І от не, тому, ну, ось такі, мабуть, я думаю, що їх, мабуть, набагато от більше, от, в залежності від того, який вік людини, де вона була вихована, її духовність, от, їх може бути досить немало, от, проблем в цьому спілкуванні.
Дякую за відповідь. І наступне питання, воно звучить так. Так чи інакше, в кожній сім'ї чи парі до шлюбу є процес формування. І, як правило, я думаю, 100% випадків, рано чи пізно починаються ось ці моменти розбіжності, конфлікти. Ось, наприклад, коли я зустрічався зі своєю майбутньою дружиною, <laughs> перші півроку, навіть більше, просто ні одного конфлікту, ні одного натяку. А потім, і я вже думав, напевно, так буде все життя. Просто півроку ми зустрічаємось, готуємось до весілля, і все нібито у вісні. Але потім, особливо коли підготовка до весілля, певний стрес, і почали певні моменти з'являтися, розбіжності. І ось як зрозуміти, коли краще говорити, а коли краще мовчати, напевно, саме в контексті дошлюбних стосунків.
Ну, я думаю, що от, мовчати, от, я взагалі, от мій принцип життя. Якщо ти не знаєш як, то краще помилятися в сторону говорити. Ну, от, я розумію, що і говорити можна занадто, та? Але я думаю, що небезпек набагато більше, коли ти от, не говориш, ніж коли ти говориш. Тому я думаю, що от, між людьми має бути домовленість певна. Да? От, коли виникають певні між людьми от, моменти, почуття, скажімо так, якісь тертя чи інше, я думаю, що от, люди мають домовитися, що є місце і час, коли вони спілкуються. От, скажімо так, тому що, ну, от, наприклад, от я знаю пари, де він готовий говорити, а вона каже на ходу, так коротше.
От, тому люди мають от домовитися, от, скажімо так, говорити. Другу річ, яку я от бачу, скажімо так, що от коли от відбувається це формування, про яке ми от говоримо, люди мають домовитися, що вони ніколи не вживають образливих слів. Слова — страшна штука. От я скажу вам, що це така, ну, от слова, буває, сказала людина образливі слова. От, пройшло 5-10 років, скажімо так, але в певний момент ворог піднімає ці слова і по 20 років, а ти колись сказав чи сказала. Тому спілкуємося, ось так спілкуємося. Друге, не вживаємо, от, скажімо так, уникаємо завжди от формування відносин, скажімо так, ну, образливих слів, які, скажімо так, можуть от, ну, зруйнувати. І от той біблійний текст, здається, там Єфесян 4:16, да, що от, сонце нехай не зайде в вашому гніві, написано, да, де ми не несемо, от, скажімо так, наші якісь моменти, проблеми в наступний день. Бог так фізіологічно створив людину, що вона лягає спать, вона фізіологічно, психологічно десь відновляється, от, і наступний день – це певний новий початок. Тому Бог і сказав, нехай не зайде от, сонце в вашому гніві. Тому формування відносин, ну, мабуть, ось такі речі, які я сказав, вони є три принциповими. Говоримо, от, не вживаємо образливих слів, розбий, кажу, телевізор, головою піде вдарся об щось, от, розсічи собі лоба, зашиють може. От, це буває менш шкідливе, ніж сказані слова. От, це страшна штука. Ну і от день не закінчуємо от, в гніві. Да.
У мене особливо в перші роки сімейного життя була така, я би навіть сказав, дилема, яку я не знав, як вирішити, тому що якщо у нас був конфлікт з дружиною, їй було потрібно його вирішити тут і зараз. І не лягати спати. А мені, навпаки, мені треба було поспати, і вранці я готовий пробачати, на руках носити. От відразу, мені навіть нічого не потрібно, ніяких слів. Просто от я така людина, я прокидаюсь, і в мене нібито все по-новому. І ось дуже був довгий шлях, щоб все ж таки знайти оцей баланс.
І як ви вирішили? Чи в процесі?
90% вирішуємо на місці. Вирішуємо на місці, коли, ну, я думаю, ви знаєте цей момент, коли ви бачите, що вашої дружини десь пропав настрій, і ти такий, це чіткий сигнал тобі дає дружина, що потрібно поговорити. Але вона не хоче говорити. І я вже перший підходжу, кажу, кажи, якщо я щось зробив не так, кажи, я готовий на місці змінювати ситуацію. А перший рік життя я свідомо навіть не помічав. Іноді я бачив, настрій пропав, але не хочу спілкуватися.
Я хотів би зауважити одну річ. Коли ми говоримо вирішувати, я думаю, що тут є одну річ, от потрібно сказати. Коли от стався спалах, от, І я думаю, що потрібно дати годину, другу, третю. Тому що якщо ти хочеш ось тут і зараз, є люди, які неспроможні. Я один з цих людей, який себе вважає, що відходить досить швидко, але є люди, які довше, тому є, скажімо так, тих пару годин. І ось цей момент дати годину-дві, дай обдумати, да? Але це має бути от до вечора, але не до ранку, це важливо.
У нас теж таке було, що ранок не задався, щось пішло не так, і я просто виходжу на роботу, і той факт, що я пішов на роботу, а не договорив, їй це було дуже складно пережити. А мені навпаки, треба декілька годин відновитись. От як ви кажете, я іноді просто там виходив з хати, аби не сказати ось те саме якесь слово. Слово, яке ранить, слово, яке зробить боляче, я краще уйду, десь там спортом позаймаюсь, мені спорт дуже допомагає. Просто піти там, потягати залізо. Гормон щастя, ендорфін прийшов, і я приходжу додому, і я готовий вирішити будь-яке питання.
Але дружина вже розуміє, що тобі потрібна ця година дві чи три?
Ми вже порозумілися, ми вже знайшли цю спільну мову. Але це ж, знову ж таки, шлях. Шлях. Скажіть, наступне питання, чи не буде, я так два в одному написав, лукавством чи малодушністю, коли ти бачиш, що твоя улюблена людина, вона робить щось не так, але ти просто мовчиш, щоб не було конфлікту, і які можуть бути наслідки ось такої поведінки?
Лукавством буде, коли ти не адресуєш то, що в Біблії чітко називає Біблія гріхом. Це лукавство, це пошкодиш тільки ти собі, своїм дітям і своїм поколінням. Ну, тому що ми розуміємо, що гріх це страшна штука. Лукавством також буде, коли людина щиро помиляється, заблуждається, от, скажімо так, але ти її не адресуєш. От, я розумію, що бувають ситуації, коли ну, хтось неправильно щось розуміє. І ти це бачиш, і ти мовчиш. Ну, це неправильно, це не любов. От, скажімо так. Тому не адресувати гріх, не адресувати, от, скажімо так, щирі заблуждення, як ми кажемо, да, чи помилки, мені здається, це неправильно. От, ну, десь так, я думаю.
Угу. Тоді наступне питання також, як навчитися про помилки так, щоб ніхто не ображався? Щоб донести думку без емоцій, там, або донести думку так, щоб твоя друга половинка, вона, ну, не образилась, не було конфлікту, сприйняла це правильно.
Я думаю, це настільки індивідуальна вся історія. От, але давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Я думаю, що, от, скажімо так, в моєму випадку, от, для мене доносити, скажімо так, то, що хочу донести, має бути от, в правильному моєму стані. О, да? Тому що, ну, написано в Біблії, що гнів не творить правди Господній. Да? Я маю бути в правильному збудовчому стані.
От, я думаю, що друга річ, яка важлива, от, як в донесенні якихось моментів, які ми хочемо донести один одному. Думаю, от, важливо от, вибрати час і місце. От, є не час і не місце чомусь, от, скажімо так. І в цей момент потрібно, можливо, понести, от, один одного. Я думаю, що як ще, от, скажімо так, це час і місце. І я думаю, що ще, щоб донести, от, потрібно, ну, я б сказав би так, це такі ключики. От. Це такі, я б сказав би, ну, я буває прийду, от, все ж буває в сім'ї, буває прийду десь ущипну Оксану. Тобто я показую якийсь, ну, от, але вона має сприймати там це як мій знак до неї уваги, да, значить, там десь от, якісь дотики, якісь знаки уваги зроблю. От, до дружини, скажімо так, що прийшов час от, нам поговорити. От, скажімо так, мабуть, оці три.
У мене особисто, знаєте, є своя примха, коли мені дружина каже про помилки. Єдине, що мені потрібно відчути, от прям реально, просто всередині треба зрозуміти, що вона каже це з любов'ю.
Це ж любов'ю.
Це з любов'ю. Це єдине, що мені потрібно відчути, як то кажуть, в дусі, відчути в емоціях, бо я думаю, ви ж розумієте, по-різному буває. Коли там особливо діти, одна туди, друга там, і ти кудись запізнюєшся, буває таке воно «Рома», і воно тобі вже не сприймається. А коли там є якийсь момент сім'ї, мені просто потрібно відчути, що сказано з любов'ю. Все, я готовий, я готовий. Ну, в кожному своє, як ви кажете, максимально індивідуальна річ, потрібно знайти ключики. А ось уже говорячи саме про сім'ю і про стосунки в сім'ї, в яких моментах краще промовчати, краще щось не розказати навіть, напевно, своїй улюбленій людині.
Ну, це дві речі, ми, здається, про них говорили вже. Я думаю, що коли я от погодився, що ось моя дружина, вона ось така, да, я знаю її, от, я її обрав, я її полюбив, з таким характером, з такою історією життя, з таким є, отаку я її прийняв, да? А потім виникають якісь моменти, де мені там щось там мені не подобається. Слухай, я собі маю сказати, чекай, ти, Олександр, от, взяв свідомо перед Богом, перед людьми, от, скажімо так, Оксану, ось таку, як вона є. Тому які питання? Ти знав, от, ти бачив, вона нічого не ховала. От, скажімо так, ось, от, і вона, скажімо так, пішла зі мною ось таким. От, то тут уже от, ну, виказувати там якісь моменти свого там незадоволення нема сенсу, скажімо так. Да. І я теж кажу, що от, важливо, скажімо так, десь промовчати, коли ми говоримо про хтось, Кожна людина має свої, то, що я називаю, щирі слабкості. От щирі слабкості – це коли, от, це не питання тобто глобальне, да? Але я щось не можу, не хочу, або краще б я б чого цього не робив би. Я кажу сьогодні, моя дружина не любить заправляти машину. Моя дружина не любить в банку, я кажу, не в банку, не любить в ресторані замовляти їжу. Я за 32 роки не впевнений, що вона замовляла хоча б один раз. От, вона не любить дзвонити по телефону, це роблю я. От я вже на неї наговорив <laughs> сьогодні. Я маю своїх ще більше, скажімо так. Але це щирі, це не питання, от, скажімо так, якихось чогось глобальних речей. От, скажімо так, тому ось такі речі, ну я несу, я живу з цим, я там не виказую своє незадоволення. От, коли я знаю, яку я людину пішов, от така вона не ховала. І друге, коли я розумію її щирі слабкості, з цим я живу, не виказуючи своїх там фе. О.
Класно, от цей момент з щирими слабкостями, я думаю, нам потрібно його зафіксувати. А знаєте, що буває таке, що проблеми приходять не тільки від стосунків між дружиною і чоловіком, а бувають проблеми, вони приходять з якоїсь третьої сторони, наприклад, робота чи служіння. І мені колись батько поділився такою мудрістю, каже: ти знаєш, сину, коли в мене там на роботі стається щось таке дуже там, особливо з якимись спільними знайомими людьми, я дружині, я твоїй мамі про це просто не розповідаю. Я б це не несу додому. Що буде доброго від того, що я розкажу про конфлікт на роботі? Нічого, а я з тією людиною помирюся, а у моєї дружини залишиться потім про ту людину якесь певне упереджене ставлення. Тому ось теж такий класний момент, що коли якісь проблеми з третьої сторони, бути дуже мудрим і дуже тонко відчувати, що нести додому.
Чому саме ще до моменту, добра порада від батька? Тому що дружину Бог зробив хранительницею дома. Вона, вибач мене, як тигриця, вона... Мій друг Ульф колись казав так, я ще не женився, а він уже був одружений, от, я був не одружений, він казав так, от приходимо додому з зібрання, а він уже був пастором в Гамбурзі, і вона знає якусь проблему, каже, яку ми маємо там десь з людьми, і вона тестує. От, я, каже, сижу собі там вечеряю чи щось, а вона тестує. Я тому піду і скажу. І каже, не дай Бог, я десь тільки промовчу. От, вона, каже, піде і просто, ну, поставить на місце, тому що, ну, вона устроїтельниця, вона той, хто, ну, от. Тому от він каже, от я завжди казав, от їй, будь ласка, дивись, ось тут, і ось тут, і ось тут, це справді речі не, це Бог дав мені відповідальність. Дивись, дякую тобі за те, що ти готова за мене постоять, але це речі, от, як кажуть, не твоєї відповідальності, залиш їх мені. Ось такий <laughs> приклад. І в мене бував такий приклад, де оці розмови чоловіка, от дружини на кухні, скажімо так, де чоловік показує межі, от, де є відповідальність, за які він тільки бере відповідальність.
100%. Скажіть, будь ласка, буде одне з останніх питань, будемо підходити до завершення. Які є ключові принципи у побудові сильної комунікації для пар? Можливо, якісь практичні поради, Як ви розумієте, як просто покращувати комунікацію в стосунках і дошлюбних, і в сім'ї?
Як покращувати комунікацію? От, знаєш, брате, я, мабуть, нема такої в мене консультації з сім'єю, от, чи з парою, особливо коли мова йде про якісь критичні моменти, от, де я би не казав: слухайте, ну ви ж колись побралися по любові, чи ні? Сидять такі на слухай, ну да. Ну, і коли ти розумієш фактично, да, що от, люди побралися по любові і вони зробили великий крок, все може в житті після цього бути. Але я думаю, що для побудови от важливо собі казати, ми справді побралися по любові, Бог нас поєднав. Оту історію, от, скажімо так, коли якщо люди зробили все правильно, от, скажімо так, а я думаю, надію, що таких у нас <laughs> більше половина, чи переважна більшість. От друга річ для побудови комунікації. Я думаю, що люди повинні мати от, спільні, от, скажімо так, і речі, які вони роблять разом. От. Тому, коли є речі, які ви спільно робите разом, чи це от, дома в городі, да? Він копає, а вона садить. Я не знаю, що ще. От в служінні роблять разом люди, да? От я думаю, що ось ці спільні разом речі в відпочинку, в роботі, в читанні Біблії, щось разом, на дуже різних рівнях, воно формує, скажімо так, навіть підсвідомо. Я б сказав, мабуть, це одна з таких от, основних речей, коли люди щось роблять разом. Служіння виконують разом, як я сказав, да? От, уже повторююсь. От, це така от велика от, складова для побудови от, комунікацій. Ну і остання річ, мабуть, яку я сказав би от, для побудови комунікацій, що от, важливо, це от, розуміти, що конфлікти, скажімо так, і тертя, вони, ну, є частиною абсолютно життя. До цього потрібно відноситися абсолютно конструктивно. От, і мати при цьому, скажімо так, свою дорожню карту. Ага, ми в нашій сім'ї, враховуючи ти ось такий, я ось така, ось така дорожня карта нашого вирішення от, наших життєвих проблем. От, якщо люди притримуються, я думаю, що так що от любов, от нагадування, друге, от, речі, які вони роблять разом, от, чим більше їх і різних, тим краще. І от, мати свою дорожню карту от, вирішення проблем.
Дуже класні принципи робити щось разом, відпочивати разом, працювати разом. Це дійсно, я чомусь навіть і не думав про це, знаєте.
І чим більше таких речей, тим краще. Чим більше таких речей, які вони роблять дуже різних разом, от, тим краще.
Чим більше речей об'єднує вас, тим краще. Дякую, дякую за ці принципи. І наостанок попрошу певні ваші рекомендації і побажання молодим людям, які ще на шляху, в контексті, як все ж таки говорити один з одним, як мовчати. Ось.
Я от вже казав і кажу, от одну тезу, один принцип. От коли ви сумніваєтесь, чи говорити, чи ні, і ви точно не знаєте, куди помилитися, помиляйтеся в сторону говорити. От, це перша теза. От, мовчати, як я вже сьогодні казав раніше, от Христос мовчав, коли йому приносили якісь несуттєві речі, коли це там питання, ну, в тому контексті ми говорили, Христа звинувачили. От, приходять якісь люди невідомі, невідомо, ну, от, там буває, ну, а про що говорить? Всі розуміють, як воно правильно. І от і погрузнуть в цих всіх от речах, скажімо так, обговорять, ну, не знаю. От. Але в тій же історії, коли далі от, торкалося суттєвих питань, от питань, не знаю, цінностей, питань Бога, істини, питань покликання, питань справжніх цілей, от, скажімо так, я думаю, що їх потрібно говорити. Да, правильний час, правильне місце, правильному тоні, але там не можна промовчати, тому що там небезпека порушення ось цих питань, от, вона висока, скажімо так, і ціна висока в кінці кінців, так що нехай Бог благословить.
Дякую. Дякую за вашу мудрість, дякую за ваш час, який ви поділили. Хай Господь благословить вас, вашу сім'ю, ваше служіння. І, дорогі друзі, ми дякуємо, що ви є з нами. Підписуйтесь, поширюйте, будьте з нами і будьте щасливі.